Всім привіт! З вами я, MrFlokig, і сьогодні в мене на каналі такий нестандартний формат відео, в якому я хочу з вами обговорити гру Battlefield 6 та Call of Duty Black Ops 7. Я пограв в обидві ці гри на своєму стрім-каналі. Я їх оцінив, і ви, якщо ви не підписані на мій стрім-канал, то обов'язково перейдіть за посиланням нижче, і ви можете подивитися ці стріми, заодно підписатися на мій стрім-канал. Але я подивився так само огляд одного з найпопулярніших українських блогерів по відеоіграм, в яким він розповідав саме про Call of Duty Black Ops 7, про її бету, яка вона вийшла. І знаєте, я давно не бачив таких моментів, як так можна розкарячитись на шпагат, щоб сісти на два стула. Тому що водночасно він говорить, що Black Ops 7 – це гра, в яку не варто грати, і присвячує більше 20 хвилин, де розказує, які там плюшки, що нового, що кастомізація зброї і тому подібне, нові режими. Ну, капець. Ну, якщо гра ніяка, то про що про неї далі там можна говорити? І для чого це все? Це просто завуальовано вам нав'язують, що все ж таки ви розглядали цю гру для того, щоб її купити. Особисто я блогер, який живе за рахунок вашої підтримки і має там раз на місяць мівінку. До речі, якщо ви хочете підтримати мій канал, то, будь ласка, ви можете це зробити за рахунок спонсорства та за посиланням нижче через донат на Донателло. Буду вам за це дуже-дуже вдячний і, можливо, до мівінки куплю собі ще й сосисочку раз на місяць, але тим не менше, Call of Duty Black Ops 7 реально ніяка. І найбільше, що у мене найбільше пригоріло, тому що там розповідалося в тому огляді, це про те, яка супер віддача зброї в Black Ops 7, що ті модулі, які на неї ставляться, що це прям дуже відчувається різниця між цим. Особисто я побігав, я пограв бету. Для мене оця стандартна зброя, яка видавалася на бетку, вона стріляла прям в точку. Прям такої там віддачі, і щоб її контролювати, я не відчував. І якщо порівнювати з тим самим Battlefield 6, то от ми можемо зараз подивитися, як в Battlefield 6 це працює, чи в подібних іграх. От вам стандартна зброя, яка нам видається в той самий Battlefield 6, і як себе вона поводить. Якщо ми на неї там от з коробки, да, та зброя, яку ми отримали. От куди летять пулі? А тут є віддача, і реально треба, ну, вчитися контролювати, з нею боротися якось. І тут дійсно, коли ви будете начіпляти модулі, ви будете це відчувати. Да, різниця в ній не настільки, як, наприклад, в наступній грі, в яку я зараз покажу, але вона є. Шутани, де, наприклад, відчувається різниця між стандартною зброєю і коли ми нацеплюємо на неї модулі, от, наприклад, давайте візьмемо ту Arena Breakout, в якій це дуже сильно відчувається. Ось це в нас стандартна пуха.
А це, наприклад, у нас вже зібрана пуха. Тут віддача відчувається взагалі, чи от давайте від бедра. І тут кожен модуль, який ми чіпляємо, він дійсно впливає на стрільбу і на те, як поводить себе зброя. А не так, як в Call of Duty, що у нас там стандартна зброя, яка нам видається, вона вже практично стріляє в точку, її практично не треба контролювати. І оті там різні блогери нам розповідають, що коли ви націплюєте якісь модулі, дуже сильно відчувається, наскільки це впливає. Що відчувається, коли у вас стандартна зброя вже практично стріляє в точку? Чи давайте навіть з вами згадаємо невмирущу класику. От беремо, зажимаємо. Тут теж є віддача, яку потрібно контролювати. Ті самі режими гри, да, які в нас є в Call of Duty Black Ops 7. По суті, ті всі режими зводяться до одного. У вас стрілянина на 360 градусів, яка там мінімально в чомусь там відрізняється. Я в цих режимах ніякої різниці, що я побігав, пограв бетку, постріляв, я різниці між ними абсолютно не відчув. Воно мені все те саме. Крім того, в цілому гра відчувається досить такою сирою, ніякою і, ну, прям така, знаєте, мобільна дрочильня, от чесно слово. Якщо порівняти навіть з тим самим Battlefield 6, де в нас є 8 режимів гри в тому самому мультиплеєрі, і різницю між ними ви дуже сильно відчуваєте, тому що у вас є режим так само стрілянина на 360 градусів, так, на замкнутій карті, у вас є стрілянина на 360 градусів на замкнутій карті, плюс по мінімуму наземної техніки, у вас є позиційне захоплення точок по лінії фронту, який ви дав, як ви просуваєтесь і їх захоплюєте, з використанням техніки і немає, і у вас є величезні карти, де у вас так само захоплення точок, і де ви використовуєте техніку і авіацію. І ці всі режими, вони зовсім інші. Ви граєте в ці режими, і у вас є відчуття, що є між ними різниця, а не так, як в Call of Duty Black Ops, ви що в один режим граєте, що в другий режим граєте, що в третій, не зрозуміло. Тому що от так само, як деякі блогери давали свій коментар, що от запускали режим там, де треба бігати, закладати бомбу чи щось подібне, я навіть в тому режимі там толком не розібрався, ну щось там є, а-ля Counter-Strike. І люди там просто гасилися, як в простому режимі, тому що не розуміли, що це треба бігати і забирати якусь бомбу. А тому що це все відбувається на тих самих картах, на маленьких картах, де стрілянина йде на 360, і різниці як такої абсолютно немає. Про кемпи на респі за рахунок кілстріків і читерів, яких більше, чим людей, я взагалі мовчу. Тому до чого це все відео і до чого я веду? Якщо ви розцінюєте, яку гру вам взяти, Battlefield 6 чи Black Ops 7, то я рекомендував би вам все ж таки подивитися в сторону Battlefield 6, тому що Так як я казав, режими гри там краще, зброя там відчувається краще, а Call of Duty — це просто халтура, зроблена на колінки, і яка ще коштує в два рази дорожче в Україні, чим Battlefield 6. Тому, я думаю, вибір очевидний. Більш детальний огляд саме по Battlefield 6 я, напевно, запишу трошки пізніше, тому що я не женуся за хайпом, щоб випустити якнайшвидше огляд, а я люблю пограти гру, в неї розібратися, і коли вже ви награли достатню кількість часу, щоб можна було зробити якісь висновки, я тоді записую огляд по грі. Так я робив по Arena Breakout, так я планую зробити ще огляд по Star Citizen, по Elite Dangerous, по No Man's Sky і всім іграм, які ще будуть виходити на моєму каналі. Тому, якщо вам подобається такий формат, якщо вам в цілому подобається відео, яке я випускаю, що це коротко і по суті, без ніякої води, то підписуйтесь на мій канал, ставте лайк і до зустрічі у нових відео. А також приходьте на мої стріми, нагадую, посилання є в описі під цим відео на мій стрім канал. А на сьогодні це все. До зустрічі.
It's just one of those days. Go, go, go! Give me some.